Та гості цього славного древнього селища Турійськ. Сьогодні ми відзначаємо 68-му річницю з того дня, як наші діди-ветерани вигнали з нашої землі фашистських окупантів. Я попрошу ще раз це згадати, згадати їх добрим словом, і ми зараз їм всім подаруємо наші оплески. Оплески нашим визволителям. Це справжнє свято, ми їм за це дуже дякуємо, за те мирне небо, яке сьогодні над нами. Але в нас сьогодні теж є немале завдання. Ми з вами маємо подолати тих окупантів, які сьогодні з нашого народу п'ють кров, які сьогодні витягують з нас мільярди і вивозять за кордон, які знущаються з свого народу. Але по Волині їм не пройти маршем. Ми зустрінемо їх конкретною великою кріпкою стіною. І волинський народ не такий простий. Ми станемо один за одного, і ця земля буде наша. Турійщина – славна земля. З святом вас, дорогі турійчани! Слава Україні!